Так, всім привіт! І сьогодні у нас на огляді в наявності однокласник таких автомобілів, як Volkswagen Golf двадцять чотири кіловати, Nissan Leaf або ж е, Renault Zoe. Чим він цікавіший, він трошки більше в розмірах, всередині, як на мене, трошки, як для вели-, ну, високої людини, трошки комфортніше. Це у нас варіант дві тисячі п'ятнадцятого року з маленьким пробігом п'ятдесят три тисячі кілометрів. О, зараз детальніше його оглянемо, чим класно, тут реально хороша комплектація. Давай трошки ближче. На його стан подивимося. Стан гарний. О, для п'ятнадцятого року, в принципі, тут, ну, є пару скольчиків, щось пару подряпин, але нічого критичного. О, так, зараз коло пройдемось щось тут. Тут якийсь скол є на дверці. О, потім так дивимося, в принципі, нічого-нічого. Бампер, скоріш всього, малювався, тому що тут трохи настає зазор, і він якби тепліше по кольору виглядає. Тому що, скоріш за всього, я думаю, що він малювався. Так, якихось ще моментів. Давайте зараз, поки ми ззаду подивимося одразу. О, багажник. І відкриваємо. Як бачите, трошки більше ми сюди можемо покласти, ніж в автомобілі його класу. О, тут у нас знизу є зарядочка, одна, потім друга. Потім у нас є другий комплект коліс, зараз ще задні дверки його покажемо. На дисках приїхав. Автомобіль у нас зі Швейцарії. Буквально от тільки на днях приїхав. О, з іншої сторони дивимося, є тут щось маленький такий момент і отут маленька притертість. В принципі, це все по автомобілю. Ну, це звертайте уваги, це по чистому, це у нас він тільки приїхав, ще якби залишилось від о, клею, від наліпок якихось там у них було. Одразу бачимо, у нас заднє сидіння з підігрівами, можна собі регулювати, що цікаво, да, не в кожній, не в кожній машині цього класу ззаді можна таке робити. Перейдемо, значить, наперед. Перед, значить, зараз я залізу в салон, покажемо, що у нас в салоні. Так, о, залазимо в салон, значить, дивимося. Ну, тут багато місця, от я, якщо метр вісімдесят п'ять, метр сімдесят сім, багато місця у нас є над головою. Досить комфортно себе почуваєш. Ну, при тому, що запас ходу, як, о, такий самий, по суті, як у тих автомобілів, що я до цього казав. Тут і Гольфа, або Зойки, або ж, о, або Ліфа. Хоча при цьому машинка трошки більша, а батарейки тут двадцять сім кіловат, там, плюс-мінус так само, як у них. От, о, подивимося, в принципі, по комфорту, значить, ми сідаємо, у нас е, шкіра з перфорацією, вентиляцією сидінь, от бачимо, вона є у водія, вона є у пасажира, можемо навіть зараз його включити. Задні, передні у нас підігріви, мультимедіа, з радіо, картами, в принципі, це все у нас є. Зараз бачимо, у нас сто тридцять два кілометри запас ходу, при тому, що в нас, включаємо E V, дивимося, вісімдесят дев'ять відсотків батарейка. Ну, тобто можемо прикинути там на стиль їзди, що до ста п'ятдесяти, там от якраз влітку можна на ньому їздити. Мультикермо з круїз-контролем, можна регулювати режими їзди. Тут є у нас комфорт, нормал і спорт. Я собі так перевірив, спорт дійсно трошечки цікавіший, ніж звичайний. Машина не є там якоюсь супердинамічною, досить плавно їде, але якщо, скажімо так, по місту, там, з точки А в точку Б переїхати, вам вистачить з головою, досить комфортно. Нормально, тут музичка є, зараз вмикати вже, звісно, не буду.
Що у нас парктроніки? І задня камера теж є. От давайте глянемо. В принципі, нормальної якості задня камера з динамічними лініями. Тобто вони у нас рухаються, не просто статичні. О, таким чином. <clears throat> Дивимося, назад переставили. Всі у нас склопідйомники, у нас, значить, водійський автоматичний. От, о, а якщо у пасажира дивимося, то звичайні. Звичайні не автоматичні, але зато є на, на всі вікна абсолютно. От, в принципі, у нас такий варіант досить непогано виглядає. О, практично там сто відсотків в нього батарейка. А і ще до вартості цього автомобіля вісім тисяч шістсот він у нас коштує доларів в наявності. Можете приходити, забирати. Це буде автомобіль з комплектом коліс, зарядками, з усім. Тобто просто сідаєте, забираєте, ставите на себе і отримуєте задоволення.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.